Доброго дня, любі хлопчики й дівчатка! Діти, яка до нас прийшла пора року? Зима. Як ми лагідно назвемо зиму? Так, зимонька. Діти, яке свято незабаром прийде до нас? А допоможе нам загадка. Зараз послухайте і відгадайте. Все прикрашене яскраво, ніби жде якогось дива. Всі радісно сміються, скрізь ялинки продаються. Це малята на поріг скоро ступить Новий рік, вірно! Закінчиться цей рік і почнеться новий. Діти, що роблять з ялинкою до Нового року, до свята? Так, прикрашають. Щоб прикрасити ялинку, нам потрібні прикраси, але не будь-які, а ялинкові. Як назвемо прикраси, якими прикрашають ялинку? Так, ялинкові прикраси. Промовляємо разом. Пропоную тобі сьогодні почаклувати та створити неймовірно красиву та незвичайну новорічну іграшку. Для роботи нам знадобиться різнокольорові гуашеві фарби, ватні палички та ось така заготовочка, яку вам підготують дорослі, та, звичайно, новорічний святковий настрій. Відкриваємо листівочку та починаємо чаклувати ватною паличкою. Беру паличку правою рукою, кінчик занурюю в гуашеву фарбу, на аркуші паличкою роблю відбиток, крапочку, ритмічно розміщую по всьому аркуші багато-багато крапочок. Ось так. Лівою рукою притримую аркуш. Червоних крапочок достатньо. Будемо змінювати колір. Кладу брудну паличку в тарілочку, беру чисту правою рукою, кінчик занурюю в гуашеву фарбу іншого кольору. На аркуші паличкою роблю відбиток, крапочки. Між іншими крапочками ритмічно розміщую по всьому аркуші. Багато-багато крапочок ставимо. Будемо малювати крапочки іншого кольору. Беру чистеньку паличку, занурюю у фарбу гуашеву. На аркуші роблю відбиток, крапочку. Ритмічно розміщую по всьому аркуші між іншими крапочками. Під час роботи не забувай спинку тримати рівненько.
Змінюю фарбу, кладу брудну паличку у тарілочку, чисту паличку занурюю у гуашеву фарбу іншого кольору, роблю відбиток, крапочку, ритмічно розміщую по всьому аркуші, багато крапочок між іншими крапочками. Ставимо крапочка біля крапочки. Поглянь, скільки багато крапочок у мене начакловано. Розміщені вони по всьому аркушу. Крапочка на крапочку не вилазить. Брудну паличку кладу у тарілочку. Після закінчення роботи не забудь прибрати своє робоче місце. Залишаємо листівочку на столиках для того, щоб фарба підсохла. А тобі пропоную виконати гімнастику для оченят разом із веселою сніжинкою. Рухай оченята за сніжинкою. Перша вправа. Кліпаємо оченятами. Чудово! Далі рухаємо очима догори, донизу. Догори, донизу. Чудово! Тепер рухаємося у зворотньому напрямку. Догори, донизу. Чудово погралися! А тепер посміхніться оточуючим та сніжинці. Доки ми з вами грались та відпочивали, крапочки висохли. Закриваємо листівочку. Погляньте, які відбуваються чудеса! Яка красива, неймовірна, незвичайна вийшла у нас новорічна іграшка. Молодець! Сьогодні ти старанно працював. Бажаю тобі святкового настрою. До нових зустрічей!